Вечір в хату, найкращі люди. Сьогодні хочу поговорити про легку легкість, про баланс між духовним, матеріальним, взагалі відношення моє до того, чи треба херачити, чи треба жорстко щось робити для своєї цілі, про легку легкість. Взагалі, от дуже багато різних експертів, як я там, наприклад, коучів, кажуть, що треба, щоб все було легко, в потоці, ла-ла-ла. І через це у людей дуже багато скептицизму, дуже багато таких якихось думок з ці, з приводу цієї теми неоднозначних. Тому що іноді люди не пояснюють от про цю легку легкість. Це просто банально ваше ставлення до того, до тієї ж роботи, до того часу, який ви зараз проживаєте. Так, можливо, у вас якийсь криз, якась криза в житті, в бізнесі чи ще десь. Просто це треба спокійно, адекватно сприймати з вдячністю, бо, знову ж таки, про досвід скажу, для наш-, для нашої душі без різниці, ми проживаємо негативний досвід чи позитивний. Досвід, він і в Африці досвід. Зафіксували. І це просто про оце ваше відношення, легке ставлення до якихось проблем, взагалі до ставлення до життя, що це просто гра. Так, це так банально, але я знову ж повторюся, що в простоті вся геніальність. Не треба придумувати якийсь мотоцикл, велосипед, трамвай. Все просто. І, звісно, треба робити дії. От люди, які от жили-жили максимально, от матеріальні такі, чітко робили якісь дії, а потім відкрили для себе духовність, якісь практики, роботу над собою, над мисленням поглиблене. І вони пішли в це, от прям з головою сильно-сильно забили при цьому на матеріальне. І в них, тобто, ось такий дисбаланс вийшов, і це не окей. Бо суть така, щоб був баланс.
І от ви, якщо робите якусь медитацію, знаєте, є різні медитації на гроші, самопрограмування себе, на успіх і тому подібне. Я сама собі записую такі медитації. Це класно, це працює, але не забуваємо про те, що треба при цьому щось робити. Воно працює, коли ви при цьому щось робите з чітким наміром. Це не просто якесь бажання. Ви помедитували і все, от знову ж таки про легку легкість, помедитували і все на розслабоні, за мене все зроблять. Ні, це позиція дитини. Ви йдете і робите якісь конкретні дії. Легко, без напрягу, без якогось надлишкового такого, надлишкової важності. Просто йдете і робите, і, звісно, ви досягаєте своїх цілей, своїх бажань. Всі ці практики, візуалізація, медитація, їх треба робити, вони прекрасні, вони чудові. Вже сто п'ятдесят п'ять книг пояснило нам, як наші думки, наші дії впливають на наше життя. І от коли оцей конект, духовні якісь штуки, візуалізація, тому подібне, плюс матеріальне, тобто ви конкретно йдете і робите дії, то це просто ідеально. І так само люди, от вони без духовності чітко ось такі рачуть і харачуть, ну, таке собі. Так, є успішні люди, дійсно, які чисто на такому вайбі досягли успіху, але цікаво подивитися, що у них зі здоров'ям, що в них взагалі своїм ментальним якимось планом, як вони себе почувають, який в них стан. Тому що важливий баланс і важливо нікуди взагалі не летіти. Всьому свій час, і це, знаєте, це не треба сприймати як таке м- відмазка, як така відмазка, що можна нічого не робити, що от в мене дуже багато часу ще, я тут на лайті. Ні, треба робити кожного дня якісь дії для своїх цілей. Щоб через десять років ви досягли, або там через п'ять років, це все супер індивідуально, ви досягли того, чого ви хотіли. На кінець скажу, що давайте зберігати баланс. Давайте обирати для себе краще, щось краще. Ви розумієте, що так, наприклад, краще, набагато краще веганське харчування, Але ви розумієте, що ви хочете інше харчування. Ну, це ще з якої сторони подивитися, звісно, до цього треба прийти, тоді це взагалі буде в кайф, як в мене це було. Я без якогось надриву, без блін, я так хочу там яйця, наприклад, а я там їх не їм. Все в мене дуже ось так плавно, чітко відбулося. І я максимально кайфую від свого харчування, від того, яку я користь несу цьому світу. Так от, але я зараз кажу про а, те, що коли ви розумієте, що для вас краще, треба це і обирати. Так, спочатку може бути якось важко, от, наприклад, з веганством. А, щось може йти не так, але якщо це істинне бажання вашого тіла, вашого серця, ви дійдете до кінця. Я бажаю вам всього самого найкращого, класного стану, багато енергії, класного настрою. А, наступне відео буде дуже-дуже цікавеньке. Це буде влог в іншу, як ми йдемо в іншу країну, прекрасну, не буду поки що казати, в яку. Все побачите в моєму інстаграм, всі деталі я вже розказала, що, де, як. Тому підписуйтеся на TikTok, всі посилання є в описі. Дивіться, підписуйтеся і до нового відео.